Я нині розмовляла із дощем, він так спішив про все розповісти, вростав у душу польовим плющем, просив залишитись і ще не йти. Під супровід сполоханих птахів, він говорив у кожній краплі сльози, всю душу свою вилити хотів, бо втримати усе не в змозі. Він бачив біль в очах чоловіків. Що захищають красвій до кінця. Річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, пристрелені ляльки. Не гратимуться ними вже ніколи. Він говорив все говорив мені, а по моїй душі, немов вогнями. Мав з веселками кружляти в краплинами літати над полями. Він мав би, та війна пекла вогнем, його краплини билися об камінь там, де колись життя було ключем. Все стих потонуло у туман. Я нині розмовляла із дощем. Так щиро і відверто аж до болі. На серці залишився тихий щем, полинув дощ, забравши із собою мої думки, якими я живу. Молюся, Боже, зупини війну.